Інваліду Великої вітчизняної війни Сергію Жиліну 95 років. Він перша людина, з якою розпочалася благодійна акція «Естафета благодарної пам'яті», започаткована Валентином Рибачуком. Ще на День перемоги пан Валентин, поспілкувавшись з цим немічним самотнім ветераном, що пройшов війну від першого до останнього дня, вирішив взяти його під свою одвічну опіку. Одразу після свята в квартирі Сергія Жиліна розпочався ремонт, і вже сьогодні оселю ветерана не впізнати. Ремонт зробили у всій квартирі, хоча єдине, про що просив Сергій Михайлович, це замінити стару підлогу.
Побелку, обои поклеили, линолеум послали, покрасили окна и двери. Вот. И ходить это спотыкался, падал. А теперь <clears throat> это для меня рай. <laughs>
Сьогодні, пересуваючись без перешкод, ветеран наводить порядок. В очікуванні шанованого гостя робить останні штрихи.
Много не сделаешь сразу. Время надо.
Валентин Рибачук завітав до свого підопічного, як годиться, не з пустими руками. На так зване новосілля меценат подарував господарю ікону Казанської Божої Матері та вручив пакет з продовольчим набором.
Это тоже я вам масло, тут печенье, сладости всякие. Я сейчас был в храме, взял икону вам. Это Казанская Божья Матерь, которая как раз охраняет дом, оберегает его. И я вам ее вручаю, чтобы ее здесь повесить, чтобы она оберегала вас и ваш дом.
Хорошо, хай оберегает.
<laughs>
Гостинний хазяїн показав гостям свої оновлені кімнати, щиро подякувавши добродію за увагу та посильну допомогу.
А вам большое спасибо за внимание и за заботу. Вот отлично. По сравнению с тем, что было, для меня рай. Только осталось мне порядок навести, повыбрасывать много. Накопилось.
Та й цю проблему, запевнив Рибачук, буде вирішено вже найближчим часом. Не упустив можливості Сергій Михайлович поговорити з екс-мером про війну, політику та життя. А гості, в свою чергу, поділилися з ветераном своїми планами на майбутнє.
Появилась как бы идея, потому что нужно ну, прямо в домах помогать непосредственно брать под попечительство каждого ветерана. Предпринимателям. У нас достаточно много богатых предпринимателей, которые, да?
Да, да, а чего ж? А чего ж? Миллионеры, миллиардеры есть, а не могут ветерана, который Благодаря нас, именно фронтовиков, солдат Победы, они живут в таких условиях сейчас, раз несравнимых с нами, а мы заслужили больше тысячу раз.
Да. Сергей Леонидович, понял. Сергей Михайлович. Сергей Михайлович, вот поэтому и возникло движение «Эстафета благодарной памяти», которую предложил Валентин Леонидович, и она поддержана нашей организацией, и сейчас ширится она по всей Украине.
Вот о чем я хочу сказать. Так это.
Сейчас уже на пленуме в июле месяце Всеукраинской организации инвалидов войны будет рассматриваться этот вопрос.
Все я понимаю. Это
Наприкінці зустрічі Валентин Рибачук залишив ветерану свої контактні дані, запевнивши, що виконає будь-яке його бажання. Сергій Михайлович – один з поки що небагатьох ветеранів, яким під старість пощастило знайти одвічного опікуна, друга, помічника, словом, вдячного потомка, що розуміє значення подвигу ветеранів Великої Вітчизняної війни у нашому житті. І оскільки цей приклад не єдиний і ще знаходяться небайдужі люди, готові допомагати сивочолим переможцям, значить, є впевненість, що акція «Естафета благодарної пам'яті» має своє продовження.
У каждого сегодня человека есть в душе уважение к этим людям. И по возможности, если у людей есть возможность оказать содействие, а если есть возможность взять, ну, просто на попечительство, это не так уж сложно и не так уж дорого по сравнению с теми тратами, в которых они нуждаются. И сделать людей, которые сегодня дали возможность предпринимателям стать богатыми, я думаю, что оказать какие-то услуги минимальные для того, чтобы эти люди почувствовали удачу, там, радость, удовольствие от жизни получили дальше, чтобы они почувствовали какую-то заботу, я думаю, что это воздастся сторицей.